Безпечність проєкту визначається типом укриття та коефіцієнтом задоволеності потреби у захисній споруді. Залежно від типу укриття проєкти отримують різні бали. За будівництво або капітальний ремонт протирадіаційного укриття 2 бали, за споруду подвійного призначення із властивостями протирадіаційного укриття 3 бали. Коефіцієнт задоволеності потреби в укритті – це про кількість дітей, яку зможе покрити захисна споруда у закладі освіти. Розглянемо на прикладі. У школі навчається 1000 дітей та працює 50 осіб персоналу. Відповідно до проєктно-кошторисної документації, укриття розраховане на 600 людей, а сам заклад освіти планує організувати навчання у дві зміни. У такому випадку закладу буде нараховано 103 бали. Пояснюємо, яким чином нараховуються бали. Під час навчання в одну зміну в укритті може перебувати 500 дітей та 50 осіб персоналу, в другу так само. Таким чином, усі діти зможуть навчатися в очному форматі і мати гарантоване місце в укритті. Відповідно, захисна споруда задовольняє потребу у безпеці для усіх школярів, а це 100 балів. Також під час навчання і в першу, і в другу зміну в укритті залишається вільними мінімум 50 місць. За це нараховується додаткові 3 бали. Наявність екстрених місць в укритті означає, що заклад може збільшити свій учнівський контингент. У нашому прикладі ще 100 дітей можуть отримати доступ до очної освіти. Важливо звернути увагу, що якби цей заклад працював одну зміну, то потреба в укритті була би задоволена лише на 57%, і проєкт отримав би 57 балів. Максимум у категорії «Безпечність» можна отримати 106 балів, 3 бали за тип укриття та 103 бали за коефіцієнт задоволеності потреби.